Цьогоріч на розгляд журі надійшло півтора десятка прозових творів. Голова журі Григорій Цимбалюк констатує, що усі претенденти – письменники з відомими іменами, багатими творчими доробками і десятками виданих творів. Відтак, конкуренція такого товариства підносить рівень здобутої премії. П'яту ювілейну премію отримали поетеса і прозаїк Ніна Талько-Петрук та прозаїк Микола Ярмолюк.
Ну, раз оцінили, значить, заслужив. Та й все, більш що я тут буду приймати. Ця книжка, до речі, визнана кращою книгою року і отримала премію Гран-прі. А тепер ще й отримує літературну премію імені Василя Земляка. І присвячена вона моїй коханій дружині. Що було, що є, що буде. Ця книга мені не властива, бо я прозу пишу, а це перша книга публіцистики.
Вартісна література, в яких би стилях, в яких би жанрах вона не писалася, вона завжди знайде свого читача. Письменник повинен стояти на світлій стороні цього життя, він повинен подавати надію, він повинен працювати із словом, це найбільший інструмент письменника. І письменник повинен мати, що сказати людям. За таких умов, за таких підходів є сподівання, що його твори рано чи пізно знайдуть свого читача.
Літературну премію імені Василя Земляка заснувала Житомирська обласна організація Національної спілки письменників України. Присуджується відзнака п'ятий рік поспіль. Відтак уже 10 прозаїків Житомирщини були удостоєні такої нагороди.